Продовжуємо розповідати про життя громад Чернігівщини. Сьогодні говоримо про Холминську громаду. Тут російське вторгнення залишило відносно мало слідів, адже рашисти пройшли громаду транзитом, не зупиняючись. Втім, місцеві жителі в перші ж дні вторгнення почали активний рух спротиву, знімали дорожні вказівники, щоб дезорієнтувати ворога, завалювали дороги.
Близько обіду двадцять четвертого числа через селище Холми, ну, тобто через громаду, пройшла техніка військова в сторону Корюківки. За вказівкою начальника районної військової адміністрації ми якби спілкувалися з населенням, з місцевими, там, у кого є бензопили, з лісовим господарством нашим, також небайдужими мешканцями. Були здійснені завали дерев на автошляхах, щоб завадити руху техніки і якось її призупинити.
Місцеві жителі кажуть, що у вторгнення не вірили до останнього.
Ну, я не вірю. Я навіть не вірю аж до того, як уже в нас по центру танки поїхали. Уже мені просто всі пишуть, знаєш, з навколишніх сіл, там з Семенівки, от уже їдуть, уже русські їдуть. Я такий, да ні, ну не може бути. Ну, типу, я, я адекватна людина і думаю, всі навколо адекватні. Ну, я не вірив, кажу, аж поки вже почув, як тарахтять у нас по, по центру, було навіть у мене там, я трохи далеко від центру, але чутно було ух. І якось, щоб заспокоїтися, почав просто строчити листи, подяки всім компаніям, які вийшли з Р Ф. Ну, тільки, здається, одна мені відповіла, <laughs> але, ну, якось це більше для себе було, що от я не просто сижу.
Спочатку не вірилось, але коли я там живу у двохетажному будинку по центральній вулиці, і коли пішли вже танки, бронетранспортери, ну як, відчувався страх. Ну і страх у першу чергу не за себе, а й за дітей, і, ну, за все на світі. Ну що ж, ми все рівно зібралися і проїхали вони, а ми зібралися в бомбосховище і працювали там.
Ось ці жительки Холмів плетуть маскувальні сітки для Збройних сил ще з дві тисячі чотирнадцятого року, відправляють у Чернігів та на Донбас. Продовжували це робити і в час активних бойових дій, переховувались у місцях, про які ворог не міг дізнатися.
В час бойових дій ми не припиняли е, не на хвилинку. Е, мабуть, стопор був особисто у мене днів чотири. Я не могла зрозуміти, як жити далі, що жити далі. А потім ранком встала і сказала, треба щось робити. І ми мобілізувались е, і розпочали роботу. До нас долучилися вчителі, нарізали стрічку, І працювали. Працювали навіть тоді, коли нам телефонували і казали, що ось тут уже все мене, все мене поряд уже їздить уже. О, але ми сиділи і плели.
Майже весь місцевий бізнес працював навіть у час рашистської навали. Підприємці допомагали жителям, завозили у магазини продукти, а зараз відновлюються. Щоправда, все одно економічна ситуація тут не вельми позитивна, втім, хоча б заборгованостей по зарплатах нема.
Якщо брати бюджет громади, то в порівнянні з минулим роком ми проаналізували ситуацію за перших сім місяців минулого і цього року. То втрати бюджету йдуть два з половиною мільйона. Це двадцять три з половиною відсотки.
Для вирішення цієї проблеми хочуть залучати міжнародних донорів. Гірша ситуація із інформаційною безпекою. Місцевих ЗМІ тут нема, тому люди самоорганізувались.
Люди гуртувалися, створювали там в телеграмі групи, додавалися туди мешканці, тобто між собою спілкувалися і якась, якусь, там, хто де знає, їде техніка, тобто повідомляли всьому населенню, хто був в групі.
Зараз у Холмах відносно спокійно, але про війну не забувають.
Хвилюють ті дуже білоруси. Тобто, ну, плюс прикордоння обстрілюються постійно. У нас не те, що у нас тут прильоти кожен день, але буває, чуємо. Так що, ну, спокійно, ну, спокійно не живеться. Тобто всі пам'ятають, що там досі йде війна. Тобто не там, а тут.
Холми відзначились активним рухом спротиву і постраждали від окупантів відносно мало. Втім, і тут потрібна робота з відновлення. Сподіваємось, громада отримає її якнайшвидше.